Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішня моя зустріч з моїм давним знайомим Нагаретією Сашею. Ми поговоримо про вибори. Як твої справи йдуть?
Все добре. Все чудово.
Дивився, в мене на каналі там про вибори є ролик про електронні вибори.
Так, я дивився.
Що ти скажеш?
Я вважаю, що в епоху цифрових технологій це надзвичайно актуальна е, тема, і це, це може вивести нашу державу е, на новий етап нашого розвитку, коли ми станемо одні з перших, е, хто проведе ці вибори, і завдяки цьому, можливо, наша система політичних цінностей може змінитися.
В Естонії вже проводять ці вибори, ми вже знали. Вже, вже роблять люди, вже це пройдений етап для них. Там все електрофіковано, а ми тільки ж задумуємося на це, починаємо обговорювати. Ось ми з тобою і обговорюємо, що, що, кого вибирати, як вибирати, і що далі. Що ти там поняв, що, що тобі не зрозуміло, що б ти хочеш сказати?
Е, Мені, мені все зрозуміло, я зрозумів покроково, як це все повинно відбуватися. Е, дуже хочеться відзначити таку ідею е, Миколи Семеновича е, Горбачова, керівника громадського об'єднання за демократичне виборче право, який дійсно покроково розповів, е, як і що буде відбуватися. Мені це дуже імпонує, і я розумію, що завдяки е, такому покроковому плану, який він надав, е, ми можемо, наше населення може змінитися, наші е, культурні, політичні цінності можуть змінитися. І якщо м, пройде, як він сказав, три каденції, то все, м- все може дійсно м, перевернутися знову до голови. Як, м, три- За тридцять два роки е, виникла певна система, і система, я вважаю, вона е, дуже неправильна, і її, її потрібно змінювати. Але щоб змінювати цю систему, її потрібно, е, як ви знаєте, викорчовувати застаріле або захворівше дерево. Тобто це повинно відбуватися е, свідомо. Е, ми, ми, ми повинні розуміти, чого ми хочемо і до чого ми прагнемо. І, звісно, для того, щоб відбулися певні зміни, потрібно починати знизу, зі звичайного населення, адже демократія – це в першу чергу влада народу.
Дякую, Саша. Мені було приємно тебе послухати. Я вважаю, що прийде час, і ми виберемо ту владу, на яку ми заслуговуємо. Дякую і до перемоги.
До перемоги.